Друзі, вітаю. Вибрався на рибалку. Давно не було можливості, тому що срана служба просто отут от же. Ненавиджу її просто до глибини душі. На зимню я вибирався, можливо, декілька разів. Це ще було до заборони на щуку. Там, ну, нічого цікавого, пару щучок спіймали таке. От. І думав, може вибратись на сосни, там якогось судака, ну, чесно, я в цій темі не шарю. А самому пхатися на сосни, без ехолота, без нічого, ну, така собі ідея. І от що. Думаю, поїду-ка я на фідер на обвідний, тому що він не замерзає. Вчора тут був. В принципі, що? Льоду не було. І от я приїхав сьогодні, наче морозу не було. Посередині такий тоненький лід, під берегом трохи товщий. От. Але вчора його не було. Вночі там скільки було? шість морозу. Дуже дивно. Бо взагалі я знаю, що обвідний майже не замерзає взимку. Але ми так легко не здамося. Зараз вже почали давати воду потрошку. Я думаю, цей лід кудись звалить. Ну а під берегом у мене є знаряддя праці, з яким я зараз буду працювати. От, тому що, ну блін, хочеться спробувати на фідер же. Так що подивимося, що з цього вийде. Все. Я думав, тут прям такий лід, що капець. Одним легким движением руки чи ноги. Така собі авантюра, хочу сказати.
Одні сидять на крихкому льоду, а інші його <laughs> ламають, щоб половити на фідер. Да. Не знаю, правда, чи будуть ці уламки мені заважати рибачить, але вже побачимо в процесі. Так, ну що, льоду вже нема. І риби, в принципі, також. Я от думаю, наскільки вдала ця ідея поїхати на обвідний канал, але скільки я тут взимку був, такого, щоб взагалі не клювало, не було ні разу. Не знаю, не знаю. В будь-якому випадку цікаво посидіти. Ну і все ж таки краще, ніж в Києві. Сьогодні, до речі, зранку купував <clears throat> хробаків. І Наташа, хто знає, на Бухарі, сказала, що десь на ямах на Конча-Заспі люди херачать по десять-п'ятнадцять кілограм ліщів, плотви, густіри. М, Так що воно то в принципі прикольно, але якщо так подумати, скільки отак з зимувальних ям чи зі звичайних ям вибивається риби. Бо комусь кайфануть половить, а комусь, як завжди, набить мішків побільше і пороздавати сусідам. Але маємо, що маємо. Зараз вже півдесятої. Думаю, десь до годин двох посиджу. Якщо нічого не буде, то, то нічого не буде, це рибалка. По корму там з минулих рибалок я закинув в морозилку, тому що не використав. Мотиль, опариш, пінка, в принципі, і все. Так що будемо дивитися, що воно буде. Ну що, м'яко кажучи, я задовбався. Я не знаю, разів по п'ятдесят закинув. Реакції нуль. Довгі поводки, короткі, пінопласт. Маленькі гачки, великі гачки, пучки різні там. Один мотиль, два мотиля.
Ніфіга. Тому що? Тому рановато. Чи не рановато, не знаю. Бо дві неділі назад тут ловилося. Там чи три. А зараз вже ні. Дуже дивно. З обвідного каналу, в принципі, риба нікуди не виходить. Вона тут постійно. Єдине, що я знаю, що там вище до Лебедівки є ями. Можливо, вона десь на ямах. Не знаю. Але ж кажу, перший раз, щоб прям жодної покльовки, жодного обсмоктання черв'ячків нема. Тому і таке буває. На наступній неділі вже трохи потепління, так що я сюди ще, мабуть, повернуся. Тому що нормальна рибалка буде десь через неділі три, може навіть місяць. <clears throat> Так що залишається тільки обвідний канал. Будемо його досліджувати, дивитися. Так що так. Що? Не показав нічого цікавого, але як є. Всім гарного дня, настрою і до нових зустрічей.